Христос народився, славімо Його! В ці святкові дні наші душі і серця молитовно знаходяться з українськими воїнами, які б теж дуже хотіли зустріти Різдво Христове, кожен і кожна у своїй рідній оселі. Найкращі сини і дочки пішли захищати Україну від російських окупантів. Але наша любов і молитва будуть зігрівати дорогих і рідних людей, які зустрічають різдвяну зірку в окопах, в бліндажах, в броні і в самих гарячих та небезпечних ділянках фронту. Я не маю сумнівів щодо нашої перемоги над рашистськими загарбниками, але я не можу сказати, коли це точно відбудеться. Знаю, якою ціною дається українському війську захист кожного сантиметра нашої землі, ціною життя самих кращих і мужніх українців. Ми, українці, сильний і благословенний народ. Ми все зробимо заради щастя наших дітей. І переможемо, і відбудуємо. Такої жертовної любові і працьовитості немає в інших народів. Нам важко, як ніколи, але нам є за що боротись. І я хочу зараз подякувати всім небайдужим українцям за мужність, жертовність, незламність, всім воїнам і волонтерам, медикам та капеланам, всім, хто на своєму місці боронить Україну. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, з Різдвом Христовим. Хай різдвяні пісноспіви оптимістично підтримують ваш настрій, в наші, а наші молитви налаштують всіх мешканців України на терпіння, працю, перемогу. Христос народився, славімо Його!